Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі біоінсектицид ГВАРДОФІТ. ГВАРДОФІТ – це концентрована суспензія спор і вегетативних клітин мікроорганізмів, що є патогенами комах та дротяників з гризучим та сисним ротовим апаратом. Додатково збагачений білковим ендо- та екзотоксинами та хітинолітичними речовинами. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Bacillus thuringiensis, Beauveria bassiana, Metarhizium anisopliae, Streptomyces avermitilis. Концентрація спор не менше десять у дев'ятій ступені колонієутворюючих одиниць на мілілітр. Який механізм дії ГВАРДОФІТ на організм шкідника? Прототоксини Bacillus thuringiensis в лужному середовищі кишківника комахи зв'язуються із рецепторами шкідника і блокують всмоктування поживних речовин. Далі вони спричиняють руйнування кишкового епітелію бактеріальної клітини. Bacillus thuringiensis потрапляють у гемолімфу, де активно розмножуються, що викликають загибель комахи та інфікують інших. Спори грибів Beauveria bassiana та Metarhizium anisopliae через дихальця комахи потрапляють саме в трахею, і там вони проростають. Вже через три-сім днів викликають отруєння і розкладання комахи токсинами та ферментами грибів. Streptomyces avermitilis продукує авермектин Б та С, які за допомогою дифузії потрапляють в комаху і викликають параліч. Ефект є необоротним, тому що комаха гине від голоду. Мікроорганізми препарату вражають личинки та імаго. Ефективно знищують таких шкідників, як дротяники, личинки травневого хруща, західний кукурудзяний жук, капустянка, нематод та всіх лускокрилих. Також препарат уражує комах з різним типом ротового апарату – гризучий, сисних та колючосисних. ГВАРДОФІТ вноситься в ґрунт в осінній та весняний період. Ефективно працює навіть при низьких температурах від нуля до п'яти градусів. Норма внесення препарату ГВАРДОФІТ п'ять-сім літрів на гектар для всіх видів сільськогосподарських культур. ГВАРДОФІТ – це високоефективний ґрунтовий біоінсектицид, безпечний для бджіл, дощових черв'яків та теплокровних тварин.